Добрий день, друзі. Нарешті дочекалися. Виготовили отакий от вихлопну глушник по кабіні до малої кабіни. Тобто у нас метал тут 1,5 мм, два хомути євро такі для кріплення. Отака от у нас гофрочка, щоб вібрації якось компенсувати. Два отаких от кріплення. Стосовно цих кріплень, пояснюю, там на малій кабіні не у всіх вони можуть співпадати, там воно там трошки по-різному, там хтось її ремонтував, хтось не ремонтував, в якому вона стані. Тому сам виробник він радить, якщо що, то просто до кабіни приварюєте два болти і кріпите до них. Тут отакі от втулочки у нас йдуть, вони тут підрезинені, там гумка всередині, тобто вібрації також воно буде трохи компенсувати. Так, тут у нас труба в трубі, тобто як повноцінний глушник буде працювати. Товщина 1,5 мм. Там буде ще відео, мабуть, або на сайті у нас, там, або на нашому каналі там у Рафаеля mtzok в YouTube. Там буде відео додаткове, як воно стоїть на тракторі, як воно працює. Тобто хлопці вже майже рік пропрацювали. І культивація була, і оранка, там все добре, все працює, тільки у них там без накладки було, тут у нас вже з накладочкою. По вартості, друзі, 8 тисяч гривень. Таке задоволення коштує. Придбаєте, будете їздити модними з такою цікавою вихлопною. Так, хочу нагадати, хто нас дивиться там у Молдові та країнах Балтії. От номери можете на паузу встановити, переписати. Перевізник Сергій — це для Молдови, і перевізник Міндаугас — це у нас для країн Балтії. З ними зв'язуйтеся стосовно замовлення в вашу країну. Ми відправляємо тільки в межах України. Так, хочу ще нагадати, що працюємо ми з ПДВ по перерахунку. Якщо вас це цікавить, то, будь ласка, телефонуйте. Номер в закріпленому коментарі 068 488 10 76. Звати мене Максим. Друзі, дякую вам за перегляди. Телефонуйте, замовляйте, на все добре.